Звати мене Юра, позивний мій Дід. Я служу в сто вісімдесят третьому батальйоні на посаді головного бойового медика роти. Закончив медуніверситет Вінницький. На той момент не було у мене іменно такого бажання, щоб іменно бути медиком. Працював на бойні. двадцять четвертого числа, як тільки до нас почали вторгнення, зразу ж пішов в воєнкомат. І з перших днів так і воюю. Я ж мужчина, я ж повинен захищати свою, свою домівку, свою батьківщину. Я на позиціях. Якийсь там час я знаходжуся тут, о, як на відновленні в лісі, а так знаходжуся в Б Р О постійно. Їжджу туди з хлопцями, знаходжусь там з ними. Дуже, як то кажуть, тяжко бігати по позиціям, іменно там на одну, на другу, на третю проходити, питатися хлопців, що там, може щось там, якісь медикаменти, може щось допомогти. Та і психологічна підтримка дуже важлива. Передвігаюся іменно з медичною сумкою, з рюкзаком, з медичним рюкзаком, з автоматом, з боєкомплектом. Повністю весь в заряді, мало ли де що і як застане. Ну, передвіження повністю по позиціям це вже небезпечно. Іменно тут не важно, іменно тут можуть бути ліпістки розкидані, може мавік прилетіти, може якийсь скид зробити. Постоянно, постоянно тримаєш себе іменно в тонусі. Це така просто-напросто російська нація, що саранча, я вам так скажу, це саранча, яка йде по землі і уничтожає все, то, що знаходиться живе, рослини, трави, все. Про що я мрію, я вам скажу так, та щоб швидше це все закінчилось. Я прийшов, вернувся собі додому. У мене дуже багато там справ. Віддихну і поїду з дружиною в кругосвітне путешествие. Терпіння, єднання, і ми переможемо.